Давай.
Скажіть, будь ласка, чи допустите пресу сфотографувати проводники, скільки їх є в наліччі на даний момент? Можна піти сфотографувати?
На території шахти вони знаходяться біля сліпого підйому, всі провідники.
Ви нас проведете туди?
Зараз проведемо, звісно. Звісно, проведу.
Добре. І скажіть, будь ласка, ще вернемося до...
Тільки давайте так, менше по шахті нема чого ходити, тому що це є об'єкт підвищеної небезпеки.
Добре, добре. Я розумію.
От,
І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ще повернемося до п'ятої шахти. Тих два насоси, які ви казали, запевняли нас, що вони знаходяться, вони працюють чи не працюють?
Вони в робочому стані, два насоса.
В робочому стані вони зараз працюють чи не?
Один працюють, так, качають воду зараз. В даний момент качається вода, так.
Качають воду. Два насоси.
Два, так.
Добре.
Так, і ще хочу сказати, що всі працівники п'ятої шахти, які в даний момент працюють, які не на пенсії, працездатні, які мають малих дітей, вони будуть всі працевлаштовані на інших підприємствах ДП «Волиньвугілля». Тобто, щоб хлопці і працівники не переживали, це
А це які шахти підпорядковані ДП «Волиньвугілля»? Це наші чи?
Бужанська шахта, 9-та шахта, шахта номер 1 і шахта 5, це є ДП «Волиньвугілля».
Угу. Все, дякую за інформацію.